Якщо ви мігрант або біженець віком від 18 до 60 років, то ви можете отримати дофінансування на Skills Voucher на курс підвищення кваліфікації та виходу на польський ринок праці. Це можна зробити в Фундації Україна за адресою Ruska 46A, кабінет 202.
W Instytucie Praw Migrantów w ramach projektu Praca bez granic jest teraz taka możliwość, żeby uzyskać voucher właśnie na szkolenia czy kursy w wysokości 710 zł. Należy pamiętać, że spokojnie można sobie do tej kwoty dopłacić, czyli jeżeli znajdziemy kurs, który na przykład kosztuje 1500 załóżmy, no to w tym momencie połowę mamy już opłaconą w ramach tego Skills Vouchera. Więc jak najbardziej jest to bardzo dobra okazja, żeby przynajmniej częściowo sfinansować sobie wybrany przez siebie kurs.
Що потрібно зробити для того, щоб отримати це дофінансування? Це передусім потрібно пройти профорієнтацію зі спеціалістом ДВУП, щоб створити робочий профіль. Потім необхідно прийти і заповнити заяву на отримання такого Skills Voucher безпосередньо в Інституті прав мігрантів за адресою Руська 46А, кабінет 202. Згодом ми підписуємо з учасником умову, і після цього вже можна реалізувати цей ваучер. Прийти на новий набір, слідкуйте за інформацією в соціальних мережах та на сторінці Інституту прав мігрантів.